Фестиваль дійсно міжнародний. На ньому приймають участь ковалі з Японії, як ми бачимо, з Голландії, є українські митці.
Побитий корозії, змащуйте його маслом, протирайте і все. Якщо ви його почнете чистити там наждачками і все, ви втратите його історичну цінність. А як таковий, він на сьогоднішній день, понімаєте, представляє тільки історичну цінність.
Не бери в руку, ты что, там очень остро.
Там навіть ручка дерев'яна, її нічого не взяло.
Рідна. Ну і добре.
Рідня, рідня.
Я вам,
Очень хорошая сталь стоит,
Ще, ще й навіть на
оце, оце вам, я,
не...
ручці Ю п'ятсот тридцять чотири.
Очень хорошая сталь стоит, они дорогие.
ой, добре, я вам чисто, от, як реставратор.
Я уже быстренько пообедала, бо я вчера так и не пообедала, когда ваша. А это чуть попозже.
Ай-яй-яй-яй-яй. То есть, э, Людмила, девочка, <laughs> якщо він у вас є, стара річ, нічого з ним не робить. Якщо вона ще в більш-менш нормальному стані, якщо він трішки побитий,
Витвори ковальського мистецтва представлені сьогодні на такій виставці біля нашого улюбленого стоматолога. Це дійсно вражаюча, просто ажурна робота. Я ніколи не бачив нічого подібного. Робота просто ювелірна. От такі речі сьогодні можна побачити на фестивалі ковалів.
Спеціальне оголошення для всіх ковалів. Оскільки сьогодні фестиваль розпочав свою роботу трошки пізніше, спільна фотографія відбудеться рівно о тринадцятій годині.
Панове ковалі, в більярдній залі розпочалися обіди за талончиками до Марини Вольської, але пам'ятайте, рівно о тринадцятій годині біля нашої головної роботи спільна фотографія всіх ковалів, які є гостями нашого і учасниками нашого е, цьогорічного фестивалю. Будь ласка, не пропустіть. Після фотографії. Увага, увага! Повторюю ще раз, щоб мене почули і запам'ятали всі наші учасники ковалі. Оскільки сьогодні робота нашого фестиваля почалася на годину пізніше запланованою, спільна фотографія біля головної нашої фестивальної роботи відбудеться рівно о тринадцятій годині. Просимо.
Та, отакий, бачиш, ко- кований колокольчик, бачиш? Гарячий. Да?
Традиційні ковальські речі, підкови, троянди,
Не знаю, гарний такий.
ножі, виделки.
Брате, ну йди до мене, поможеш мені. Брат, брате, ну, як мене звуть? Як мене звуть? Тримай наковальню. Тримай наковальню. Мама сфоткає.
Давай, дядь. Кажи дякую. Чи кажи додому нести? Не хоче, не понесли додому будемо.
Це такий розіграш, це муляж. Наковальні, це не справжня наковальня, але виглядає як справжня.
Так, сделай, сделай вот так. Сделай так.
Це класно, з України вона на терці,
Тяжело. Тобі важко. Роби, як тобі важко. Кривляйся, кривляйся. О, давай, давай.
О, Марина,
Отак ковалі жартують.
піднімеш таке железяку таку? Ну, наковальня така, що на ній штуку молотком, бачиш? Називається наковальня.
А це працюють японські ковалі.
Реалізація нашого фестивалю. Біля фонтану розташовані роботи, які приймали участь у конкурсі I T V Group.
Ми вже сьогодні розповідали про них і брали навіть інтерв'ю в одного з них.
Ви можете їх е, посидіти до них, покачати їх, фотографуватись на них. Ці роботи вчора приймали участь у конкурсі. Ви можете запитати у ковалів і е, власне спільного спілкування вони розкажуть, що роботи брали вчора перше, друге, третє місце і яка на приз глядацьких симпатій.
Може, це суб'єктивно, але найбільше вогню саме біля їхньої імпровізованої майстерні.
Панове ковалі, нагадую, о тринадцятій годині біля головної скульптури спільна фотографія. Білі футболки і бандани бажано.
Чекаємо ваших обідів, доробків до нашої великої спільної роботи, до нашої перемоги.
Отаке сьогодні відбувається в парку Тараса Григоровича Шевченка на День міста Рівне. Раджу усім телеглядачам, покидайте свої домівки і йдіть сюди.
Майдану. Сьогодні
Те, що тут відбувається, дійсно вражає.
на алеї, яка веде до першого.
Вітаю рівнян з Днем міста. Я Ігор Проценко. Чергую сьогодні на святкуванні Дня міста у парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Тут відбувається дуже багато цікавих подій, але головна подія – це мистецтво, фестиваль ковальського мистецтва.
Рівне, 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 рівне.